Вітаю, колеги! Сьогодні продовжуємо розглядати звіти в програмі один ес «Управлінський облік». Сьогодні я зупинюся на універсальних деяких звітах, коротенько вам покажу ще декілька звітів. Хочу звернути вашу увагу ще на такий звіт, як універсальний. Тут пропонується декілька звітів, ви їх роздивитесь, якщо вам буде цікавість, їх треба налаштовувати і ними користуватися. Хочу вам показати такий як звіт, як остатки і обороти. Якщо у вас управлінський облік відрізняється від бухгалтерського обліку, наприклад, ви в управлінському обліку застосовуєте та іншу норму амортизації, чим в бухгалтерському обліку, або терміни амортизації. Якщо ви в управлінському обліку вже оприбуткували основний засіб, тому що ви його ще вже використовуєте, але ще не всі там якісь дозвільні документи отримали, і в бухгалтерії йде затримочка якась, а в управлінці ви вже оприбуткували, бо ви хочете бачити реальну собівартість, він вже приймає участь у випуску продукції і амортизація, щоб упала вже на цю продукцію, то ви в управлінському обліку проведете раніше. І відповідно управлінський облік у вас по таким позиціям, в таких моментах буде відрізнятися від бухгалтерського обліку. І якщо вам потрібно буде подивитися, наприклад, аналог п'ятнадцятого рахунку бухгалтерського обліку, де ви зможете, в якому звіті в управлінському обліку? В попередніх звітах, які я показувала, так, такої можливості немає. А от коли ви зайдете у цей звіт, що я вам показала, універсальний і остатки обороти, і тут вам предлагається розділ учета. Якщо ви візьмете, наприклад, тут дуже багато вам пропонується, якщо у вас немає можливості якісь бачити, формувати якісь звіти, якихось даних ви не можете отримати, то ви заходите в цей звіт і дивитеся, чи можна його використати для того, щоб налаштувати і отримати ту інформацію, яка вам потрібна. От, наприклад, то, що я говорила по об'єктам будівництва. Що мається на увазі? Тут ми бачимо об'єкти будівництва і бачимо надходження, тобто ваш дебіт п'ятнадцятого рахунку, і видаток, тобто кредит п'ятнадцятого рахунку, введення в експлуатацію. Якщо ми зробимо налаштування так, щоб було краще видно, да, ми додамо сюди документ руху реєстратор. Бачите, тут трошечки групіровки інші, трішечки налаштування по-іншому робляться. То ви сформуєте і ви будете бачити, от лінія розпіловки бруси, поступлення товарів і услуг і прийняття к учету. Тобто у вас уже відбулося і надходження, і видаток. А, вибачте, от бачите, не зовсім правильно. Тобто надійшло, надходження у вас було три тисячі двісті, а прийняли до обліку п'ять тисяч шістсот, і вам показує, що ви неправильно, ви якісь витрати забули в управлінському обліку віднести для того, щоб правильно оприбуткувати цей основний засіб в управлінському обліку. Там, де все зроблено правильно, там у вас будуть суми однакові і залишка не буде. Знову ж, бачите, помилка повторюється. Тобто надходить менше, чим роблять документ прийняття к учету. Тобто якісь документи в управлінському обліку не були проведені, і тому сума виходить завищена, та, що йде прийняття к учету того основного засобу. Стілаж ось надходження є, тут можуть бути різні різні документи в залежності від того, яким чином, чи ви купили, чи ви самі там будуєте той об'єкт основних засобів. От, ну, є надходження, а прийняття до обліку не було. І, відповідно, цей об'єкт залишається на кінцевому залишку. В бухгалтерському обліку ви це все бачите на п'ятнадцятому рахунку, в управлінському завдяки отакому звіту ви можете контролювати, контролювати і бачити. Є тут в універсальних учотах універсальний отчот, але ж знову ж таки його потрібно налаштовувати, і якщо дуже великі об'єми ми виробництва, складнувато щось таке реальне побачити. Ну, деякі розділи гарно підтягуються, деякі не дуже. Потрібно дивитися конкретно, яке у вас виробництво, який у вас бізнес і наскільки це реально і гарно вам цей звіт надає інформацію. Задум непоганий, звіт для керівника, тобто якісь ключові такі показники, які може цікавитися керівник. От, тому можна налаштувати програмістам і використовувати у роботі. По звітам, по таким основним, по ключовим, які потрібні економістам для здійснення аналізів, звітів, я пройшлася, є тут не обмежена, <laughs> ну, обмежена, але велика ще кількість різних звітів, але ви їх налаштовуєте, ну, не тільки для економістів, а й для других підрозділів, там, особливо там, якщо в торгівлі, хоча це версія управління промисловим підприємством, але ж промислове підприємство займається і торгівлею, то є Є там різні налаштування, там закази, відслідковувати запаси, інші такі, які можуть зацікавити, і якщо налаштувати, то користуватися, використовувати буде зручно. Далі я хочу в наступних відео вже показати вам, яким же чином надавати інформацію керівнику. Такий звіт, як валова прибыль, да, валовий прибуток, керівник може відкрити і подивитися. Головне, щоб економіст перевірив усі показники, перевірив, що цей звіт сформований правильно, що туди за відповідний період занесені всі документи, що підтягнута собівартість, все коректно, правильно. Тобто керівник може сам відкрити і подивитися, Тому що там цікава і обширна інформація. Інші звіти, ну, не, не такі пізнавальні, скажімо, і не такі інформативні. Тому потрібно з ними економістам працювати і створювати вже в такому вигляді звіти, які будуть містити багато інформації, тому що керівнику цікаво побачити разом, да, скільки зробили, скільки, яка собівартість, скільки продали, скільки отримали. Тобто оці всі звіти, які ми дивилися окремо, він хоче за місяць отримати таку загальну інформацію, яка б розкривала різні сторони діяльності бізнесу. Тому далі в наступних відео я буду намагатися вам показати, яким чином це ж можна вже потім буде звести в конкретні звіти для того, щоб ваша інформація була корисна, потрібна і востребована керівництвом, власниками вашого бізнесу. На сьогодні все. Дякую. Підписуйтесь і ставте лайки. На все добре.